Вітаю, мене звати Євгенія Белінська, я лікар-гастроентеролог та терапевт, і сьогодні ми з вами проговоримо про вплив стресу на шлунок.
З якими хворобами кишково-шлункового тракту до вас нині звертаються найчастіше?
Так як зараз все-таки найбільше звернень з загостренням панкреатитів, та враховуючи стрес, зараз дуже актуальною є функціональна патологія. Це функціональна диспепсія, синдром подразненого кишківника.
Як стрес впливає на шлунок?
Давайте почнемо з того, що стрес може мати короткотривалий вплив і довготривалий. Якщо мова йде про короткотривалий вплив, то зазвичай це ніяк негативно не відображається на нашому здоров'ї. Більше того, він навпаки вмикає всі наші адаптивні можливості і, можна так сказати, мобілізує. Проблема, коли виникає, якщо стрес стає тривалим, або оці короткотривалі стреси, вони повторюються дуже часто. Що відбувається? Перше, уповільнюється моторика шлунку та тонкої кишки, тому ми можемо відчувати, да, отаке ніби розпирання в животі, нудоту, нібито нас здуває. При цьому, навпаки, посилюється моторика у товстій кишці. Як ми це можемо відчути? Діарейний синдром, да? Мабуть, всі чули про так називаємо ведмежу хворобу, або те, що як от тільки починаєте нервувати, одразу треба в туалет. Так, це фізіологічна реакція. Далі, всі ми знаємо, що на стрес в нас виділяються такі гормони, як кортизол, адреналін, норадреналін. А ще е, зараз ведуться деякі дослідження про вплив окситоцину також під час стресу. Вплив, на жаль, цих гормонів на шлунок негативний. Перше, що відбувається, да, може збільшуватися продукція трошки соляної кислоти. Таким чином, а, наш шлунок стає ніби беззахисним, тому що цей слизовий бар'єр, який є в нормі, він вже погано захищає шлунок від дії соляної кислоти, жовчі, яка може закидатися, і як наслідок ми бачимо подразнення. Далі вже все залежить від того, наскільки тривалим буде стрес та від індивідуальних особливостей певної людини.
Що таке нервовий гастрит та які його симптоми?
Насправді такий термін, так, нервовий гастрит, він не зовсім, ну, має місце бути, тому що гастрит – це що? Да? Запалення слизової оболонки. Причому я хочу нагадати, що гастрит ми можемо встановити діагноз лише морфологічно. Тобто, якщо ви прийшли до лікаря вперше на прийом, ви не робили ніяких обстежень, максимум, який діагноз він нам може встановити, це хронічний гастрит під питанням. Але підтвердити цей діагноз або спростувати він може лише після гастроскопії з біопсією. Симптоми будуть такі самі, як і у будь-якого іншого запалення. В когось це може бути біль, в когось може бути нудота, може бути відрижка або відчуття переповнення після їжі, чи навпаки не хочеться їсти погано після того, як поїли, нудить, може з'явитися голодні болі, тобто пацієнт починає навіть прокидатися вночі або зранку, якщо одразу не почне їсти, вже каже, що йому болить в епігастральній ділянці. Також печія може з'явитися, хоча зазвичай печія вже є індикатором гастроезофагального рефлюксу, але він також може маніфестувати на фоні стресу. І, до речі, дуже часто саме так і відбувається. Ми пов'язуємо гастрит із стресом, але це як додатковий фактор. Так? Є люди, які можуть знаходитися в досить тривалому стресі і не будуть мати жодного симптому з боку шлунково-кишкового тракту. Тому чітко сказати, що якщо у вас буде стрес, обов'язково у вас розвинеться гастрит, я не можу, тому що це індивідуально і залежить від певного пацієнта.
Як лікувати гастрит, який виник на фоні стресу? Що буде, якщо його не лікувати?
Перше, да, якщо все-таки у нас до цього був якийсь епізод стресу, то ми вирішимо, чи потрібна якась заспокійлива терапія пацієнту. Чи вже, наприклад, ця стресова ситуація минула, і в цьому необхідності нема. Далі, що може зробити кожен самостійно? Владнати харчування, намагатися харчуватися через однакові проміжки часу, мінімум три-чотири рази на день. Да? Тобто там не один, не два, а хоча б три-чотири рази на день ви маєте їсти. Ми прибираємо з раціону те, що може посилити кислотопродукцію, тому що це буде мати подразнюючий вплив. Наприклад, якщо мова йде про суп, то ми його варимо не на м'ясному бульйоні, а на овочевому, а м'ясо просто додаємо додатково. Виключаємо смажене, жирне з раціону, не бажано гостре вживати. Якщо мова йде про свіжі овочі та фрукти, то знову ж таки намагаємося, якщо прям це дуже така активна симптоматика, хоча б на п'ять-сім днів замінити їх на термічно оброблені. Чай та каву бажано взагалі, якщо от прям гостра симптоматика, прибрати, а потім тільки після їжі. В ідеалі, якщо при загостренні гастриту, ви там хоча б тиждень перейдете на звичайну воду. Не бажано вживати алкоголь, якщо у вас є загострення гастриту, він буде мати також подразнюючу дію. Стосовно вже, якщо цього вам недостатньо, то ви маєте звернутися до лікаря, і він вам підбере терапію в залежності від ваших скарг, від того, чи є у вас якісь алергічні реакції на препарати, на що ви реагуєте добре, на що ви реагуєте не дуже. Насправді це досить індивідуально. Якщо не лікувати шлунок, коли він у вас болить, навіть при виразковій хворобі, можливо, слизова загоїться сама, навіть, скоріше за все, що так і буде. Але може утворитися рубцева деформація. Те саме стосується гастриту. Наприклад, може піти далі каскад, да, просто запалення перетвориться на те, що з'являться поверхневі дефекти слизової, це ерозії, потім може утворитися виразка, або може відбутися регрес симптоматики. Як буде у кожного окремого пацієнта, ми не знаємо. Тому рекомендуємо все ж таки не доводити до виразкової хвороби, до деформацій, а також виразкова хвороба, пам'ятаємо, що може ускладнитися шлунково-кишковою кровотечею або перфорацією виразки в черевну порожнину. І тоді вже без допомоги хірурга владнати ситуацію вам не вдасться. Це вже стани, які загрожують вашому життю.
Розкажіть про вплив алкоголю на провокування гастриту.
Алкоголь має в своєму складі етиловий спирт зазвичай, або в процесі бродіння утворюються, да, там спирти. Що таке спирт на слизову? Ну, це, скажімо так, певне ураження слизової. Візьміть там собі на шкіру, да, там налийте, ну, умовно кажучи, дев'яносто шість відсотків спирту. А якщо там ще була ранка, вам буде пекти. Те саме відбудеться у вас у шлунку, якщо він був запалений, а ви туди дасте, неважливо, це буде пиво, це буде вино, це буде горілка. Слизова відчує себе недобре. Від алкоголю під час будь-яких, да, я не кажу зараз навіть тільки про шлунок взагалі, при будь-яких загостреннях хвороб шлунково-кишкового тракту бажано відмовитись. Якщо ви маєте хронічні хвороби, які періодично загострюються, то хоча б не пийте алкоголь на ніч.
Які продукти допоможуть подолати стрес?
Коли у вас є стрес, не варто вживати продукти або напої, які навпаки мають, ну так ми їх називаємо, депресанти. От алкоголь, да? Він пригнічує нервову систему. Таким чином, ви потім будете почувати себе ще гірше. А от там заїдати стрес великою кількістю мучних виробів, да, там це буде вести до того, що а, буде збільшуватися вага. Це вже негативно зазвичай впливає на психологічний стан багатьох людей, особливо жінок. Навпаки, рекомендується додати до раціону продукти, які багаті на магній, да, тобто Горішки, насіння можна їсти. Вони будуть покращувати стан нервової системи. Також авокадо, бобові. Можна вживати банани, чорний шоколад, але в невеликій кількості, какао. Ці продукти, навпаки, будуть допомагати вам вийти зі стресу. Намагайтеся, щоб на вашій тарілці було якомога більше різнокольорових овочів та фруктів. Це також буде сприяти тому, щоб ви не заводили свій організм в дефіцит.
Як покращити роботу кишково-шлункового тракту та налагодити харчування? Загальні рекомендації.
Якщо ми хочемо налагодити роботу шлунково-кишкового тракту, то бажано харчуватися регулярно. Я кажу про це всім своїм пацієнтам. Для тих, хто має е, захворювання шлунково-кишкового тракту, важливим дуже є сніданок. Він має бути не пізніше, ніж через годину, як ви прокинулись. Інтервали. Це може бути чотири з половиною години, це може бути п'ять годин, це може бути шість годин. Немає рекомендацій, за виключенням, коли ви там після оперативного втручання тільки, або у вас там активна виразка зараз, щоб там харчуватися кожні дві-три години. Ваша тарілка має бути збалансованою. Да? Тобто, от якщо взяти тарілку, поділити її спочатку навпіл, то половина має бути овочі і фрукти. Наступне, да, от половинку, якщо взяти, то ми її ділимо на дві частини. Ну, це дуже умовно, але, можливо, комусь допоможе у формуванні здорової тарілки. Далі, оці половинки, тобто одна четверта – це буде білкова їжа, і ще одна четверта, туди ми можемо там крупи різноманітні, да, там хліб класти. І от таким чином ви формуєте собі тарілочку. Вона може змінюватися в залежності від ваших потреб. Наприклад, у вас більш інтенсивні фізичні навантаження, ми збільшимо кількість білку. Або у вас зараз є загострення панкреатиту, ми будемо зменшувати кількість овочів, бо ви будете погано реагувати на велику кількість клітковини. Там діарея, закреп. Ця тарілка може варіювати. Що стосується чаю, кави. Дуже всіх цікавить це питання, коли краще пити. Пити до їжі, пити після їжі, пити під час їжі. Ну, дивіться, якщо говорити, наприклад, про засвоювання заліза, то кава та чай, вони будуть зменшувати його засвоєння. Тому краще попити каву чи чай через, ну, хоча б там хвилин сорок після їжі, якщо для вас це реально. Якщо у вас немає ніяких дефіцитів, то ви можете попити одразу після їжі.
Нічого страшного не відбудеться. Знову ж таки, питання в тому, там вода, да, от всі дуже люблять. Чи треба пити там воду з медом і лимоном перед їжею, чи треба пити просто воду? Якщо ви бажаєте, ви можете випити склянку води перед їжею. Вона ніяк не зашкодить вашому харчуванню, вона не розводить там шлунковий сік, як кажуть. Рідина проходить по малій кривизні шлунку, їжа по великій. Тому ви можете пити воду і під час їжі, це не завадить вашому процесу травлення. Пити воду з медом і лимоном перед їжею я не рекомендую, тому що при певних захворюваннях шлунково-кишкового тракту це може нашкодити. Бажаю нам всім, щоб якомога швидше закінчилась війна, ми всі повернулися до наших домівок, до нашого звичного режиму і були разом зі своїми рідними, щоб всі рідні були здорові та живі.